Ми пробули тут всю окупацію з трьома дітками. Самому меншому Андрійку не було ще року. Спочатку вірили, а потім уже коли зрозуміли, що дуже тяжко, що нас можуть повбивати, вже не було нам ходу.
Юлія разом з дітьми, чоловіком та батьками понад шість місяців прожили в підвалі у сусідів під постійними обстрілами армії Р Ф. Жінка говорить, найбільше боялись російського військового під позивним «Турист».
У нього була така фраза: «Хоть мал, хоть стар, розстріл на місці». Не знаю, що б там би було, але ну, ми цього в будь-якому випадку ми цього боялися. Все, все, все забрав, він і техніку, і дітей позабирав, і іграшки навіть забирав, ну таке, планшетики в дітей забирав.
Чоловік Юлії Артем під час окупації займався похованням односельчан, які гинули внаслідок артобстрілів. А нині він проводить ексгумацію тіл задля того, щоб рідні загиблих могли отримати документи про смерть.
Наскільки я викопав уже шістьох, це вбиті були. А ще багато людей пропавших безвісти. Ніхто не знає, де вони. Мене піймали перший раз, знайшли телефон у мене. Він оказався заряджений, а в мене був генератор. Я і тут заряджав людям телефон, і тоді от у мене спросили, що чого заряджений телефон. Я то збрехав сразу, що в мене батарея. І він приїхав тут і обшукував повністю всю хату.
Місцеві мешканці говорять, росіяни грабували будинки та фізично знущались над людьми.
Вони сильно багато вреда робили. Вони м- могли отак вулицею йти, о, у будинку ще стекло одне живе. Брало камінь і било у вікно.
Вони могли так приїхати бусами, залетіти, обшук зробити. Запитали, чи є гроші, дорогоцінності в будинку. Коли ми відповіли «немає», вони сказали: "Ну, тоді не обижайтесь і не говорите, що ми вас ограбили". сорок хвилин десь, може більше, вони там були в нас в будинку, копошилися. Молодих хлопців били, забирали кудись, потім стріляли по ногам, шукали спиртні напої.
Під час окупації російською армією тут, у Високопіллі, залишилося близько двохсот людей. Нині ж повернулись і живуть близько чотирьох тисяч. Юлія згадує, як третього вересня зустрічали Збройні сили України.
Ми зустріли їх зненацька, вони так заходять у двір. Добрий день, кажуть. Кажу, добрий день. І таке, чи, чи вже ці добрий день навчилися вже казати, чи це вже наші? Дивися, це вже наші.
Я завжди вірила, що прийдуть наші, що перемога буде наша, що звільнять Високопілля. Але ми дуже довго чекали, тому що визволяти наше Високопілля було дуже важко. Дуже. І коли наші приїхали, вони сказали, що вони вже давним-давно десь там, за, за горизонтом, так сказати, вони вже там чатували, вони вже йшли, йшли на Високопілля.
У селі відновлюють світло, воду, газопостачання. Місцеві кажуть, інколи з перебоями та готові чекати. Головне – вільними. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.